Всім привіт! Вітаю вас у новому мотиваційному відео. У нас весна в повному розквіті, а отже наближаються свята. Сьогодні я буду готувати будинок, прибирати його. Кому потрібна порція мотивації, запрошую до перегляду. А я розпочинаю з того, що я буду займатися тюлями. Коли вони висіли на вікні, не здавалося, що так катастрофічно, але коли я їх зняла і подивилась на них зблизька, то зрозуміла, що їх потрібно відсвіжити. У нас тюлі є з Ікеї. Я деякі переробила ось так на гачки, там, де у мене такі карнизи, і перу їх разом з гачками, але цю частинку, де кріпляться гачки, я занурюю в такий мішечок для прання одягу. Тоді мені не потрібно їх знімати, і я впевнена, що вони не погубляться у пральній машині. Цього разу я роблю експеримент, тому що мені не хотілося їх прасувати, і пізніше покажу вам лайфхак, який я для себе обрала. Перу я їх на делікатному пранні і на мінімальному віджимі. Чіпляю я їх на вікно мокрими, і ось так це все виглядає. Щоб їх не прасувати, я їх просто ось так стрясаю. Вони, звичайно, сохнуть дуже швидко, ще й день був сонячний, вони гарно підсохли, просто моментально і досить гарно розгладились. І цього разу я собі набагато спростила роботу. Я не знаю, чи так спрацює з усіма, напевне, якщо це є тканина, якийсь там шифон, органза, так, напевне, не получиться, але в кого є ось така сіточка, то ось вам від мене лайфхак, він робочий, і мене це виручило і спростило мені просто, можна сказати, роботу на цілий день, тому що попрасувати тюль – це займає багато часу. Зараз займуся ось цим великим вікном, якраз тюлі у мене перуться, і вже одне вікно, одна кімната у мене готова. Далі я приступаю до гардеробної кімнати. Раз в рік або два рази, швидше два рази на зміну сезону я повністю переглядаю свій гардероб, і в мене є одне таке правило. У мене є певна кількість вішалок, вішачків, на яких я зберігаю одяг, і я їх ніколи не докупляю. Ну, по крайній мірі, стараюсь не докупляти і тим самим контролюю кількість речей, яка у мене є. Я не дуже люблю, щоб у мене було надто багато речей, ну, але і дотримуватись зовсім такого мінімалізму у мене також не дуже виходить. Тому я собі зробила таке правило, от у мене є певна кількість вішачків. Якщо я вже не маю куди вішати, значить мені потрібно зробити розхламлення, чим я зараз і займаюсь. І, власне, я буду переставляти, аби під руку були вже речі по сезону, і вище наверх відправляю ті речі, які я не буду носити влітку.
Там зимові светрики, теплі речі. Деякі речі я буду зберігати окремо, наприклад, светри, щоб вони не витягувались, я їх познімаю і запакую в пакети, а зараз займаюсь переорганізацією. Є такі речі, які я просто роками назад запихаю в шафу, мені просто шкода їх викинути, але я їх дуже рідко ношу. Наприклад, плаття я взагалі дуже рідко ношу, але вони настільки ще нормальні, в нормальному стані, думаю, та нехай ще повисять, можливо, і якась нагода буде їх вдягнути, хоча зараз досить рідко випадає якась така можливість кудись вдягати власне платтячка. Але це, напевне, ще не від нагоди залежить, а від стилю, який людина використовує. В мене дуже такий casual стиль, я рідко вдягаю якісь такі жіночні речі, я б так сказала. Для мене простіше завжди заскочити в якісь спортивні штани або в джинси. Це мій такий повсякденний одяг, але люблю і якісь такі гарні речі на вихід. Я прихильниця більш такого класичного стилю, тому в мене речі не виходять, можна сказати, з моди і не відстежується, в якому сезоні і в який період я їх купила. І для мене, в принципі, це зручно, тому що я багато років можу носити одні й ті самі речі. Вони в мене якось не зношуються, не спираються, і проблем з гардеробом в мене немає. В принципі, в мене завжди є що вдягнути, було б лише бажання. Оскільки в мене немає ніякого ще туалетного столика, я ще собі не організувала таке місце, то я тут зберігаю і парфуми свої. До речі, хочу зробити окреме відео або розповім в якомусь одному з відео про парфуми, тому що я знайшла настільки хороші бюджетні знахідки, що вважаю, що комусь буде цікаво і корисна така інформація, бо парфуми сьогодні коштують досить дорого. А в мене є вам точно що розказати і чим поділитись, бо це просто дійсно знахідки, якими я насолоджуюсь. Парфуми – це та річ, яка мені створює настрій, і я колись була байдужою до парфумів, а зараз дуже полюбила. Тому обов'язково пишіть, якщо вам цікава така тематика, я зроблю окреме відео і розповім вам про ті знахідки, які у мене появились, а в мене їх чимало. Також досить часто мені пишуть зробити відео про якісь там мої прикраси. Я дуже мало використовую прикрас, напевне, ви це на мені можете помічати. В мене є малесенькі такі сережки. Я люблю носити свій годинник. Годинники я люблю, але в мене їх є небагато. Ношу взагалі лише один, тому такого відео, напевне, не можу зробити, а ось про парфуми обов'язково зроблю.
Я пересортувала уже всі речі і теплі светрики я вирішила сховати, щоб вони не розтягувались. У мене їх є не так багато, тому мені компактно вони помістились в один такий пакетик з такою зіп-застібкою. Вони не будуть припадати пилюкою і цілий сезон вони не будуть розтягуватись, тому я їх всіх акуратненько склала і відправила на зберігання до наступного сезону. Речі я зберігаю ось так на вішалках, мені це найбільше подобається, штани на таких зажимах і на звичайних тоненьких. Це все колись я оці вішалки назбирала, коли речі носила в хімчистку. Зараз їх не ношу, тому вішалок в мене не збільшується. І деякі там, бачу, блакитні, це я докупила, мені здається, в А Т Б. Светрики ось так поскладала і буду зберігати їх до наступного сезону. В пакетику, не знаю, звідки він у мене появився, але дуже зручний для зберігання. Є багато різних органайзерів, які можна придбати, але в мене немає такої потреби, тому я обійшлась лише одним ось таким пакетиком. І ось після такої зачистки у мене з'явились вільні вішачки. Тепер я можу собі навіть докупити якісь нові речі. Дуже люблю звільняти шафу, мені здається, що навіть тоді легше дихати і, в принципі, переглядаю те, що в мене є, з'являються нові ідеї. Все, що вже не підходить, я збираю і віддаю тим, хто цього потребує, або хто, я знаю, може ще ці речі носити. Бо віддаю не лише зношені, віддаю просто ті речі, які мені вже не підходять. А зараз перерва на обід. Коли є багато роботи, а весна чомусь так складається, що весною завжди є багато роботи, і починаються вже польові роботи, грядки, хочеться і подвір'я прибрати, і будинок прибрати, бо не так ніби воно все брудно, ніби не, не запущено, але коли присвічує сонечко, ти розумієш, що все потребує е, догляду і прибирання. Тому на обід в мене сьогодні дуже такий швидкий варіант. Я відварила рис, дістала тунець, залишки горошку, приготувала шпинатний соус, просто стушкувала шпинат, додала часничок і загустила його за допомогою борошна. Готувала просто на водичці. І замість салатику у мене сьогодні помідорки чері. Все дуже просто, але дуже смачно, тому я підкріпилася, набралася сил і можна продовжувати далі.
А далі мене чекав ще один грандіозний проект – це моя кухня. На кухні я, звичайно, провожу дуже багато часу, там неможливо без цього, завжди щось підмиваю, щось складаю. Але от раз в рік або два рази в рік я виймаю повністю все і все перемиваю. Тому що є, наприклад, такі речі на кухні, якими я не користуюсь, в принципі, цілий рік. Мені ніби і їх, і без них можна було б обійтися, але й шкода, наприклад, їх віддати чи викинути, тому що десь колись можна ними та й скористатись. І коли особливо в мене також на кухні стає мало місця, я розумію, що то в мене не поміщається, інше вже не поміщається, я тоді також роблю таку переорганізацію і, в принципі, розумію, що появляється багато речей, які мені не потрібні. Є те, що я взагалі не використовую, тому я також роблю таке сортування, заодно все протираю, прибираю. І такі маніпуляції я роблю не дуже часто, можливо, раз в рік або два рази в рік. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб підтримувати таку чистоту і порядок, бо я вважаю, що чистота і порядок є тоді, коли кожна річ має своє місце. І, власне, для такого присвоєння місця кожній речі, кожному там е, виду посуду та взагалі будь-яким речам в домі потрібна ось така організація. Я нарешті знайшла місце, де я зберігаю тепер свою мультиварку, тому що вона зазвичай в мене знаходилась на плиті, але я дуже не люблю зайвих предметів на поверхнях. Тому я знайшла для неї місце, все гарно перебрала, пересортувала. І я вам хочу сказати, що навіть з'явилось багато порожніх поличок у мене на кухні. Тому така процедура досить є корисною і потрібною для кожної кухні.
А зараз така корисна інформація. Хочу вам сказати, що я ось ці бокали придбала в Сінсеї. Дуже ними задоволена, ціна і якість тут відповідають. І я маю тепер для сервірування одинакові бокали і купила ще ось такі склянки. В мене були такі різні, від різних напитків, з різними надписами, і я хотіла їх також замінити. І ось такі горнятка також для кави на щодень. У мене є різноманітні, такий різнобій, можна сказати. Я хотіла, щоб були одинакові, і, ви знаєте, на щодень, для щоденного використання та, в принципі, для сервірування столу вони прекрасно підходять, гарно миються в посудомийній машині. Тому, хто в пошуках, можу сміло рекомендувати, це хороша якість за таку ціну. А далі я приступаю до миття вікон. Це та робота, яку я страшенно не люблю робити. І так як зсередини я їх можу мити частіше, і це виходить мені зробити їх чистенькими, то з вулиці мені здається, що я їх не те щоб мию, а просто розмазую, тому що доступ дуже поганий, досить велика висота, і мені просто страшно нахилятись. Це потрібно якісь драбини дуже високі, в нас таких немає. І, ну, знаходжу такі способи, які тільки можна, але результатом я зовсім не задоволена, тому задумуюсь над тим, що, можливо, треба замовити клінінг, аби мені ззовні вікна помили нормально, з нормальним устаткуванням, яке для цього потрібне. Наразі залишаю так, як є. Зняла також всі тюлі, переперу, відсвіжу, і наразі так буде, але це питання для мене не закрите, мушу щось з цим собі придумати. А зараз мені потрібна ваша допомога. Скажіть, будь ласка, можливо, в когось є робот для миття вікон. Поділіться своїм досвідом, чи це варте уваги, чи не варте. Я бачила, що їх навіть дають в оренду на декілька днів, і це досить така нормальна ціна. Я б собі таке взяла, але от цікаво почути відгук тих людей, хто вже ними користувався, чи вони справляються з такими дійсно забрудненими вікнами. Буду вам дуже-дуже вдячна.
А зараз поділюсь з вами дуже швидкою, смачною і корисною закускою, коли немає часу готувати. В мене завжди є переважно ці продукти вдома, я готую ось таке сирне хачапурі. Готується дуже швидко, для нього я використовую сир, в мене був п'ятивідсотковий, можна і дев'ять відсотків, а також ось такий сулугуні. Сулугуні я натираю на грубій терці. В час приготування максимально швидкий, зручний і виходить дуже смачно та ще й корисно. До сирів я додаю три яйця. Даю сіль, перець до смаку. Солі не потрібно багато, бо сир солоний. Десь приблизно одну чайну ложку розпушувача і дві столових ложки борошна. Це все ретельно перемішую до утворення такого однорідного тіста і буду випікати в духовці. Випікається також дуже швидко. Я сьогодні поспішала, замісила це все тісто вручну. Не потрібно робити його дуже густим, тому що воно і так тримається гарно форми, і дві ложечки борошна для цього цілком-цілком достатньо. Вони, вони виходять дуже ніжні і взагалі не відчувається, що це таке тісто. Для перекусу, навіть можна для сніданку. Це дуже класний варіант. Я їх готую вже максимально багато разів і кому, всім, кому давала їх пробувати, всім дуже сподобались. І ось так на швидкоруч виглядає наш сьогоднішній перекус, чи це вечеря. І ви знаєте, я вирішила залишити ось так цю картинку, щоб м- всі, хто вважають, що от в блогерів лише красива картинка, лише все гарно поскладено. Насправді це не так, усіх все однаково, і блогери це так само звичайні люди. Просто ми робимо якісь е, фільмики, цікаві такі до перегляду, і іноді може складатись, що все просто ідеально, але повірте, що у всіх так, як всіх. <laughs> І я не виключення, і ось така картина мене чекає на кухні, але трошечки часу і все це можна змінити.
Ну і на минулі вихідні, нарешті, після року знайомства онлайн, нам вдалося зустрітися. Насправді була дуже приємна зустріч з Леною. Я думаю, що багато хто з вас її знає, тому що дивитесь також її YouTube канал. Насправді я зависаю на кожному її відео, мені дуже приємно, мені дуже цікаво дивитись і взагалі це людина близька мені по духу, по баченнях, вподобаннях. Нам є завжди про що поспілкуватись, в нас є багато спільних тем. І настільки легке у нас спілкування, що коли ми зустрілись, таке враження було, що ми подруги з дитинства і просто не бачились багато років. Ми не могли наговоритись. Нам настільки було приємно побачитись вживу, не лише онлайн, за що я безмежно вдячна Ютубу. Власне, це безцінно, тому що стільки, скільки він мені подарував знайомств і таких близьких і рідних, можна сказати, мені людей, це є дуже-дуже важливо і для мене дуже цінно. Тому дякую Лені за приємне спілкування, за те, що ми так гарно провели час. Дуже хотіла з вами поділитись також цією подією, і нехай це залишиться тут, на Ютубі, на згадку. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую вам всім, що ви залишаєтесь зі мною, що ви заглядаєте на мій канал. Дуже вдячна усім за вашу підтримку, за вподобайки. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па і мирного нам неба!